Ну і поговоримо про озброєння, зокрема західне, швидкі поставки зброї за рахунок НАТО і 50 днів до санкцій, якщо війна Росії проти України не припиниться. Такий результат історичної угоди між НАТО та президентом США Дональдом Трампом. Ну і хоча останній у доцільності санкцій проти Росії сумнівається, розчарування Путіним все ж переважає. І партнери Кремля вже так само, скажімо так, на випередження намагаються реагувати. Детальніше про обіцянки Трампа і ймовірність їх виконання Анна Брикова в матеріалі.
Багато американського озброєння.
Це стосується патріотів, але вся ця угода також стосується ракет і боєприпасів, тож це ширше, ніж просто патріоти.
Угоду вже назвали історичною, адже йдеться про закупівлю озброєння Північно-Атлантичним альянсом у США.
Які в свою чергу можуть надавати її Україні. Відповідно, це принципове рішення, яке дозволить вибудувати схему, яку у подальшому можна буде застосовувати для постачання Україні найнеобхіднішої американської зброї.
І це хороша новина. Профінансувати Україні озброєння вже визвались Німеччина, Велика Британія, Нідерланди і ще 4 країни Північної Європи. І хоча номенклатуру озброєнь і терміни не називають.
Отримати суттєву кількість, тобто сотні тисяч артилерійських снарядів, там десятки гаубиць чи подібного озброєння в рамках місяців, це цілком реалістично. От так само, як реалістично отримати декілька систем «Петріот».
Бо ж розмови з кремлівським диктатором зрештою розчарували Трампа.
Путін просто каже: віддайте мені все, що я хочу, і все. От такий от компроміс. І очевидно, що Трамп зрозумів, що це несе для нього серйозні політичні ризики, політичні збитки.
Розуміння прийшло не без допомоги першої леді.
Я приходжу додому, кажу першій леді. Я мав найчудовішу розмову з Володимиром. Думаю, ми закінчили. А потім Меланія каже мені, що Путін щойно обстріляв будинок для літніх людей. Я кажу, що?
Іншою обіцянкою американського президента стали санкції, розмови щодо яких точаться вже не перший місяць і зламали не один спис. Утім, 100-відсоткові мита чекають торговельних партнерів Росії, які скуповують енергоносії, тим самим спонсоруючи війну проти України аж за 50 днів, якщо Росія і Україна не домовляться про мир.
Так, тоді ми підвищимо мита і продовжимо інші санкції.
Першим обурився митними погрозами Китай, найбільший торговельний партнер Росії.
Китай рішуче виступає проти всіх незаконних односторонніх санкцій та довгострокової юрисдикції. У тарифній війні немає переможців, а примус і тиск не можуть вирішити проблеми.
А за ним і сама Росія вустами головного дипломата Лаврова, якого Китай запевнив вже й у поглибленні підтримки.
50 дней
50 днів. Раніше було і 24 години, було і 100 днів. Ми все це проходили і дійсно хочемо зрозуміти, чим керується президент США.
І вже отримали пораду від одного з сенаторів розуміти швидше.
Якщо Путін та інші цікавляться, що буде на 51-й день, то я б запропонував спитати аятолу Ірану. Ліндсі Грем, сенатор США.
Утім, на думку експертів, 50 днів – це не для Росії, бо й так очевидно, що від загарбницьких амбіцій у Кремлі не відмовляться.
50 днів поставлено Китаю, Індії, Бразилії, Туреччині, іншим країнам, які купують у Росії ресурси, для того, щоб вони подумали, чи хочуть вони все ще купувати ресурси у Росії, чи знайти альтернативне джерела постачання.
І не без політичного тиску.
Погрози Трампа, вони мають стимулювати Китай до, ну, хоча б кулуарного впливу на Москву і на безпосередньо Путіна. Китай може дати зрозумілий сигнал Путіну, що, друже, час завершувати.
Але чи спрацює, невідомо. Хоча, до прикладу, Китай не той гравець, якого Трамп шкодуватиме у разі погроз чи порушень вимог. Утім, невідомо і що відбудеться впродовж окресленого Трампом терміну. Він може про нього, так би мовити, забути, продовжити, а може.
Якщо росіяни утнуть щось, що Трампа ще більше налаштує проти них, Трамп так само може зробити і швидше, ніж за 50 днів, контрзаходи, спрямовані на те, щоб Російській Федерації стало набагато гірше.
Гірше і на фронті, для чого Україні нададуть зброю. І економічно, бо ж хоча великі гравці і шукатимуть лазівки обходу санкцій, але менші не ризикуватимуть. І відмова від купівлі нафти позначиться на країні бензоколонці тимчасово або й глобально. Зміна саме риторики у Трампа вже відбулась.
Сам 47-й президент Сполучених Штатів, він каже, що він ні на чиєму боці. Зрозуміло, він на боці Сполучених Штатів. Но тим не менш, відсутність прогресу з боку Російської Федерації де-факто штовхає Трампа до активних дій.
Яких треба дочекатися, а зараз працювати над подальшим розвитком співпраці між Україною і США і Україною та партнерами з НАТО. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.